Представники трьох континентів двадцять другого — двадцять третього квітня у спортивному комплексі «Юність» показували свою майстерність на паркеті. Змагання світової кваліфікації з танцювального спорту після перерви знову провели в Ужгороді. Ужгород Open дві тисячі сімнадцять на цей раз вразив неабияким рівнем як учасників, так і організацією.
Дуже високого рівня спортсмени, надзвичайно цікаво на них дивитися. І, звичайно, такі участь їхніх, їхня участь дає можливість в рейтингу підніматися в цих змаганнях, а також піднімати сам рейтинг змагань.
З іменитими парами з понад двадцяти країн світу змагались і щонайменше чотириста спортсменів танцювальних клубів Закарпаття. Найтитулованіша пара нашого краю Вероніка Мишко та Володимир Лятов представляли Україну у фінальних протистояннях. У підсумку почесне четверте місце, шалена підтримка трибун та виступ на домашній арені запам'ятається надовго.
Бути в фіналі е, змагань рівня World Open – це є дуже престижно і це є дійсно поважно, тому що в фіналі немає поганих пар, тут є тільки краще <laughs> з кращих. І, звичайно, виграє найсильніший, виграє пара, яка зробила найбільшу роботу. Ми не настроювалися на якесь конкретне місце, ми, в нас не була ціль зайняти якесь місце. Ми війшли до фіналу, значить, це вже було визнання, що ми вміємо, що ми можемо, і наш танець подобається і сприймається.
Змагання проходили зразу в двох залах спортивного комплексу «Юність» і об'єднали учасників від наймолодших, дітки п'яти-шести років, до сеньорів. У суботу пари доказували, хто вправніший у латиноамериканських танцях, у неділю – в європейських. Підготовка ж бо до такого грандіозного спортивного дійства тривала не один місяць.
Ось ми маємо World Open відкриту категорію по ряду кваліфікаційних змагань. Ми можемо бачити з вами зіркові пари на протязі двох днів в двох категоріях латиноамериканській, європейській, змагаються за кращі з кращих звання, і це дає право надалі їм після отримання відповідного заліку на світовий рейтинг. Маю надію, що на наступний рік ми так само за позитивними відгуками отримуємо право проводити такі змагання, адже на Україну такого рівня змагань даються один раз у році.
Варто зазначити, що окрім самих учасників, Ужгород Open дві тисячі сімнадцять на цей раз зібрав і чималу глядацьку аудиторію. Зважаючи на рівень змагань, кількість учасників, їх титулованість та географію, масштабність та високу організацію, цей захід по праву заслуговує звання головної спортивної події краю у сезоні дві тисячі сімнадцять.
Близько тридцяти виноробів з усіх куточків України презентували вина власного виробництва. Серед них і Тарас. Хлопець приїхав зі Львова.
До мене колись в гості прийшов е, друг е, старший, він приніс своє вино, і мені дуже сподобалось. І я собі подумав, що мені теж треба почати робити вино. Я купляю виноград в Закарпатті, його приводжу до, привожу до Львова, і у Львові в себе переробляю і роблю вино. Там коркую, і сюди приїхав на фестиваль.
Київ, Херсон, Запоріжжя. Незважаючи на мінливу погоду, у день закриття «Сакура Вайну» туристів з різних міст України та й за кордону не бракувало.
С Минска приехали. Очень нравится, хорошо, погода сегодня как раз.
Приїхали з Києва. Враження, ну, нам подобається.
Я приехала из Запорожья. Очень приятная, хорошая атмосфера, теплая.
Я за такі фестивалі, тому що хоч якийсь розвиток іде в туризм, приносяться гроші в місто.
Та не дуже. Нема такого, напевно, масштабу, як планувалося.
Однак самі ужгородці почали обурюватися. За вхід на фестиваль потрібно заплатити. Вартість складала тридцять гривень.
Зробили по домовленості, це був платний вхід, була така зона, можливо, декому трошки не сподобалась загорожа, так, але можна подивитися навіть, наскільки уютніше стало внутрі. Але так, дійсно, на рахунок входу великий негатив отримали.
Невдоволення містян були почуті і в останній день фестивалю плату за вхід відмінили. Організатори обіцяють врахувати усі цьогорічні недоліки і вже наступного року дивувати ужгородців та гостей міста новими креативними підходами.